Вітаю, народ, ви на каналі IDPlay, з вами Сергій. Тож, поїхали. Трохи світу новин. Саме світу новин Warcraft. Так, сьогодні не про Blizzard взагалі, а просто про Warcraft. Вийшла новина про Gamescom. Він у нас відбудеться 19 серпня. Тож купуємо білети, да, і завітаємо до нього. Скоріш за все, що буде і онлайн трансляція, як завжди, да, і фізична, да, присутність. Головне, що очікують від Gamescom? Дуже багато тут хто розповідає, бачите, пряма трансляція, Open Night Live, тут все оце. Але головне, що буде, що для мене, наприклад, цікаво, не те, що він відбудеться в Кьольні, в Німеччині, а те, що буде показано нарешті буде показано фізично, да, тобто будуть на стендах стояти монітори величезні Warcraft, буде показано, як же ми будемо керувати своїм житлом Warcraft. Нарешті, ми дочекалися, ми дочекалися! Ось. Вас тут навіть пишуть в новинах, що практичне навчання житлу розповідаємо. Таке. Ну, тому я скажу так, що раніше, ніж кінець серпня, нам чекати на це нововведення в грі не варто. Чекаємо кінець літа, да, початок вересня, скоріш за все, що кажуть, можливо, хоч на початку вересня ми це оновлення побачимо. Там, де буде нарешті житло. Ось. Тут буде пряма трансляція, вона буде йти в Твічі, на YouTube, і посилання є, все є на сайті World of Warcraft Blizzard.com. Піти і перейти, і почитати, і приєднатися, і купити білет. Нагадую, що трансляція буде доступна для тих, хто заплатить. Хто не заплатить, будуть доступні якісь невеличкі огляди на YouTube. Наприклад, як у мене на каналі. Можете завітати, потім подивитися, і я вам розповім і покажу самі цікаві речі, які там відбудуться. Ось, що ще цікавого можна сказати. Ще буде виступ, показовий виступ розробників Warcraft, вони прям прийдуть дизайнери, покажуть свої планшети, да, розповідуть прям на широкі загали, як вони малюють це все, як вони не користуються штучним інтелектом, все малюють своїми руками. І взагалі вся оця тема, да, як вони... А, ще будуть конкурс косплеєрів на Warcraft. Ну, це класичний конкурс, він вже йде багато років. Ось. І ще буде, звісно річ, зустрічі проводитись з з ютуберами, які знімають контент по World of Warcraft. Ну, зі мною ви можете зустрітися, просто завітавши на канал IDPlay. А так можете безкоштовно. Ну, можете там, звісно, кинути там пару дукатів, да, я, як кажуть, не відмовлюсь. Ось. Але то таке. Так, що ще цікаве? В общем, поки що на цьому і зупинимось. Да? Чекаємо 20-х чисел серпня, точніше 19-го, 20 по 22 будуть активно йти трансляції. Ну, а після нас чекає, напевна річ, оновлення, в якому ми нарешті, врешті-решт, побачимо з вами будинки World of Warcraft. Власні будинки Warcraft, своє житло. Можемо його придбати, можемо його якось декорувати, якось керувати ним, ну, таке інше. Подивимось. Що гадати, багато про це вже сказано, багато про це випусків, і справді всі дуже довго це. Ось такі були новини на сьогодні. З вами Сергій і до нових.